Всім привіт, вітаю на моєму каналі. Сьогодні я їду в Едінбург на різдвяний ярмарок. Я на навчанні за обміном в університеті Глазго, але тут я не лише навчаюся, а ще й подорожую. Різдво тут в Британії починається дуже рано. Вже у вересні я бачила на поличках магазинів різні а, різдвяні товари. І різдвяні ярмарки тут починаються вже з початку листопада. Наприклад, в Лондоні я була перше-друге листопада, і там вже працювала одна різдвяна локація, інші готувалися. В Единбурзі і в Глазго різдвяні ярмарки відкрилися десь з середини листопада, друга половина листопада, десь так. І, власне, сьогодні їду в Едінбург заряджатися святковою атмосферою. Приємного перегляду! Різдвяний ярмарок в Единбурзі – один з найвідоміших у Європі і зустрічається практично в усіх топах різдвяних ярмарків. Вперше він був проведений тут у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Чи дійсно він вартий такої уваги, зараз з вами подивимося. У різдвяну казку в шотландській столиці можна поринути з п'ятнадцятого листопада, хоча деякі локації починають працювати пізніше, і до четвертого січня. Вона розташувалася в самому серці Едінбурга, біля шотландського монументу на East Princes Street Gardens. Вхід вільний. Гуляти різдвяним ярмарком мені довелося під дощем, а хотілося б під снігом, але вже як є. На ярмарку є безліч яскравих будиночків з різними товарами. Як правило, це унікальні вироби та подарунки, часто виготовлені власноруч. Це чудове місце для пошуку різдвяних подарунків. Переходимо до найсмачнішої частини ярмарку. Тут повно будиночків, у яких відвідувачам пропонують гарячий шоколад, німецькі ковбаски, ароматний глінтвейн, млинці та багато-багато чого ще. У повітрі стоїть неймовірно смачний аромат.
Є на ярмарку і атракціони. Наприклад, сяюче колесо огляду видно здалеку. Воно розташоване таким чином, що з нього можна побачити старе місто, Едінбурзький замок і, звісно, весь різдвяний ярмарок. Кабіни на колесі засклені, тож погана погода не зіпсує вражень. Ціна дванадцять фунтів. Атракціон Starflyer – це карусель висотою вісімдесят метрів, з якої відкриваються чудові краєвиди на весь ярмарок та місто. Ціна тринадцять з половиною фунтів. Ковзанка на Джордж-стріт, на жаль, ще не почала свою роботу на момент, коли я відвідувала ярмарок, але вже виглядало багатообіцяюче. Час сеансу сорок хвилин, ціна сімнадцять з половиною фунтів. Біля ковзанки у барі The Polar готувався замок Крижаної королеви. З різдвяного ярмарку відкривається краєвид на старе місто. Будівлі підсвічуються яскравими кольорами. Це дуже гарно. Далі йду сяючою доріжкою святкових вогнів до садів Вест Принсес Стріт. Тут також є атракціони, будиночки зі смаколиками та сувенірами, а також резиденція Санти з ним самим усередині. Впродовж грудня в Едінбурзі відбуваються різні святкові заходи, які можуть відвідати усі бажаючі. У передріздвяний час увесь центр Едінбурга вбирається в гірлянди. Куди не піди, всюди яскраве нагадування свята, що наближається. А ви б хотіли відвідати різдвяний ярмарок в Едінбурзі? Не забувайте зазирати в опис під відео, там є посилання на додаткову інформацію. А на моєму каналі на вас чекає ще два відео про різдвяні ярмарки у Великій Британії, тож не пропустіть. Наостанок поділюся своїми власними враженнями. Взагалі ярмарок мені дуже сподобався, але є кілька нюансів.
Перш за все, дату офіційного відкриття ярмарку та початку роботи деяких локацій, як от ковзанки, різняться і то сильно. Офіційно ярмарок починає працювати п'ятнадцятого листопада, а деякі локації лише дев'ятого грудня. Загалом це проблема не конкретно цього ярмарку, а це загальна тенденція, але це певна незручність. Попередньо я не перевірила інформацію, та якби я знала, що працюватимуть не всі локації, приїхала б пізніше. Ціни на атракціони вражають. дванадцять і сімнадцять фунтів – це досить дорого. Для порівняння, на інших різдвяних ярмарках квиток на атракціон може коштувати п'ять фунтів для дорослого і чотири фунти для дитини. Різдвяний ярмарок в Единбурзі дійсно масштабний. Там є що робити і дітям, і дорослим. Він дарує емоції і святкову атмосферу. Я залишилася задоволена. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!